Добрий день! Сьогодні вивчаємо пряма, відрізок і їх побудова. Пролунав дзвінок. Ми розпочинаємо наш урок «Допитливі в класі діти про все хочуть знати на світі». Гра осінь. Треба відновити послідовність. Так, 3 у нас є, у нас числа є 12, число 18 і 27. Давайте міркувати, які числа у нас загубилися в горошинках. Так, міркуємо. 3 на 3 число слідуюче буде більше. Це 6. 6 плюс 3 – це 9. 12 у нас є. 12 плюс 3 – 15. 15 плюс 3 – 18 у нас є. 18 плюс 3 – 21. 21 плюс 3 – 24. 24 плюс 3 – 27. І 27 плюс 3 – 30. Наперед, діти, скажу, коли ми будемо вчити табличку множення на 3, так оце якраз у нас є результат добутку всіх чисел на 3. Робота з підручником математики. Сторінка 56 відкрили. Пригадаємо, пряма лінія не має ні початку, ні кінця. На прямій лінії є безліч точок. Накреслив в зошиті пряму. Завдання перше з підручника. Так, і постав зеленим кольором три точки на прямій. Так, одна точка, дві точки, три точки. Одна, дві, три. На прямій зеленим кольором. Ще раз повторюю. Червоним кольором дві точки, які не лежать на прямій. Ось одна і ось друга точка.
Постав червону точку, проведи пряму так, щоб точка опинилася над прямою. Ставимо червону точку ось. І треба так провести пряму, щоб точка червона була над прямою. Ось так, діти, ми проведемо. Беремо лінійку, беремо простий олівчик і проводимо лінію. І червона точка у нас над прямою. Далі. Завдання 3. Лампочка. Сторінка 57. Постав зелену точку і проведи пряму так, щоб точка опинилася зліва від прямої. Ось у нас зелена точка. І провести треба пряму так, щоб вона опинилася зліва над прямою. Це буде ось вона, вертикальна лінія. Вертикальна пряма. Ось. Точка опиняється зліва. Рухлива вправа і продовжуємо далі. Дай відповіді на запитання. Дмитрик і Артемко позначають міста точками, а дороги прямими лініями. Місто – дорога, місто – точка, дорога пряма. І перше запитання. Скільки прямих можна провести через одну точку? І чия відповідь буде правильна? Дмитрик говорить одну пряму. Артемко каже безліч прямих. Міркуємо, хто з хлопчиків дав правильну відповідь. Так, Артемко, бо ми знаємо правило. Через одну точку можна провести безліч прямих. І подивіться, як показано на відео. Безліч. Так, далі, друге питання. Скільки прямих можна провести через дві точки? Поясни, чия відповідь правильна. Дмитрик каже одну пряму. Артемко каже безліч прямих. Так, дивимося. Місто 1 точка і місто 2 точка. Проводимо пряму.
Так, можна провести тільки одну пряму, бо є правило. Через дві точки можна провести тільки одну пряму. Всі правила, які я говорю, діти, ви запам'ятовуйте. Відрізок – частина прямої, обмежена двома точками, кінцями відрізка. У відрізка є початок і кінець. Дивіться, діти, порівняємо. В прямої немає ні початку, ні кінця. А от відрізок має і початок, і кінець. Так, дивимося на завдання 5. Бджілка у нас. І бджілка вимірює довжину відрізка, який утворили краплинки меду. Так, взяли лінійку і виміряли. Так, довжина відрізка 6 сантиметрів. Відкрили зошити і накреслили відрізок довжиною 6 сантиметрів. Зупинили відео і накреслили. Діти, ми не пишемо номер, не пишемо завдання, просто вчимося креслити. Поставили точку спочатку одну, потім відрізком відміряли 6 сантиметрів і поставили другу точку. У вас буде початок і кінець. І провели пряму. У нас вийшло довжина відрізка 6 см. Ще раз повторюю, зупинили відео і накреслили у зошиті такий відрізок. Запишемо у зошит завдання 6. Пишемо номер 6. На скільки сантиметрів довжина червоного відрізка більша від довжини синього? Запиши вираз і обчисли. Діти, креслити не потрібно відрізки, ми запишемо тільки обчислення. Так, міряємо спочатку червоний відрізок. Взяли лінійку, нолик повинен співпадати з початком відрізка. І кінець відрізка дивимося, що показує нам лінійка. Лінійка нам показує 7 см. Чорний відрізок 6 см. Діти, який довший? Так, червоний. А наскільки? Щоб виконати завдання, потрібно пригадати правило. Щоб порівняти, треба відняти. А якщо правильно, довге. Щоб порівняти два числа, наскільки одне більше від іншого або менше, треба від більшого відняти менше. Запишемо у зошит вираз. 7 відняти 6 дорівнює 1.
Відповідь. Запишіть самостійно. На 1 см довжина червоного відрізка більша. Зупинили відео і записали розв'язок. Пишемо, ще раз повторюю, номер 6. Далі пишемо 7 відняти 6 дорівнює 1. Відповідь: на 1 см довжина червоного відрізка більша від довжини синього. Можна, діти, скоротити. На 1 см довжина червоного відрізка більша. Так, і продовжуємо далі. Два їжачка і два єнотика біжать один одному назустріч, так, як на малюнках. Накреслив зошити відрізки тієї ж довжини. Взяли лінійку і виміряли у зошит, у підручнику, яка довжина червоного відрізка. І такий самий відрізок з такою довжиною червоного кольору накреслили у зошиті. Це 4 см. І другий відрізок накреслили, це 2 см. Діти, зверніть увагу, між відрізками дві клітинки. От у нас, тут не дуже гарно видно, дві клітинки від завдання, відрізок 4 см. І тепер дивіться, від червоного одна клітинка вниз, друга клітинка і чорний синій відрізок, вибачаюсь, синій відрізок накреслили. Зверху пишемо простим олівчиком, діти, не ручкою, а простим олівчиком 2 см. Простим. Слідуюче завдання із номер 7 на сторінці 58. Це завдання ми також запишемо у зошит, накреслимо і виконаємо завдання. Так, дивимося. Відстань, яку пробіжить кожен їжачок, до зустрічі була однаковою. Треба так точку поставити, щоб відстань була однаковою. Це буде ось посередині. 4 см у нас відстань червоний відрізок. Червоний, якщо ми поділимо пополам, це буде 1, 2, 1, 2. Однакова, що от перший, що другий їжачок однакову відстань пробіжать до зустрічі.
Далі на синьому відрізку треба поставити відстань, яку пробіжить перший єнотик, була більшою, ніж відстань, яку пробіжить другий. Ну, можна поставити ось так. Значить, дивимося, у нас 2 см було, тут у нас 1,5, а тут половинка сантиметра. Перший пробіжить більшу відстань, другий меншу відстань. Зупинили відео і накреслили два відрізки: червоний довжиною 4 см і синій довжиною 2. Поставили точки зустрічі. Завдання 8. Діти, ви виконаєте вдома у зошиті з математики. Треба накреслити два відрізки. Перший довжиною 6, а другий на 3 см довший. Ось перший відрізок довжиною 6 см. Зверху пишемо, діти, ще раз повторюю, простим олівчиком. І якщо другий на 3 довший, це треба додати до 6 3, дорівнює 9 см. Отже, другий відрізок буде довжиною 9 см. Зверніть увагу, ще раз повторюю, між відрізками дві клітинки. Для чого? Щоб було зручно писати довжину відрізка. Завдання 9. Уважно розглянемо малюнки і треба знайти два відрізки однакової довжини і обчислити суму їх довжин. Так, однакову довжину мають. А ну, взяли лінійку і швидко, швидко знайшли. Так, жовтий і фіолетовий відрізки 5 см. 5 плюс 5 дорівнює 10 см. Завдання виконуємо усно. Загадкові листи. Треба обрати лист, який ти хочеш відкрити. І, відповідно, обираємо цеглинку Лего. На уроці мені дуже сподобалось, на уроці мені сподобалось і на уроці мені не сподобалося. На сьогодні все. До побачення.